У нас предметом спору є усунення перешкод в користуванні об'єктом будівництва, яке відповідачем визнається, що такий об'єкт будівництва збудований нами, і цей об'єкт зафіксований особисто, на їхню думку, в експертизі, судовій експертизі від якого у нас там нуль першого нуль п'ятого дві тисячі двадцять четвертого року. Вони цю обставину визнають. Питання фінансування не є предметом спору взагалі. Просто взагалі. Крім цього, доступ до банківських рахунків охоплюється банківською таємницею. І це наша господарська діяльність, це не господарська діяльність відповідачів. І вони не мають права в неї втручатися. І тільки ми і чуємо, що ми хочемо. Що означає хочемо? Або це має доказове значення до, для розгляду справи, або не має, тому такі клопотання являються безпідставними. В нас вузький предмет спору в даному випадку. І такі клопотання не підлягають задоволенню. Позови, які стосуються на сорок мільйонів, сто п'ятдесят мільйонів, триста мільйонів, не мають в даному випадку значення, адже наш спір стосується позову щодо отримання доступу в користування нашим майном. Нашим майном. Ми не вимагаємо компенсації, нічого. Тому підтверджувати фінансування чи належної операції в цьому судовому процесі, кому які позики надавалися і яким чином люди вносили кошти, немає ніякої потреби.
Зрозуміло, тобто ви заперечуєте проти цього клопотання.
Але я хочу суд звернути увагу, так як суд зазначив щодо принципу змагальності сторін, то первинно позов ми подали, і там клопотання відразу міститься про витребування доказів. І це клопотання не вирішено.
А це клопотання вирішено чи не вирішено?
Вирішено судом одночасно з ухвалою про відкриття провадження у справі.
Вирішено і витребувано.
Так не виконано.
Не виконано.